Вітаю всіх на нашому каналі «Всього потрошку у селі». Сьогоднішня розповідь буде про томат Сагатан, але почала я показ з його побратима томату Мамако. Характеристики в обох подібні: і щільність, і лежкість, і яскравість кольору, і стійкість до розтріскування. Єдина різниця цих гібридів, що Мамако ранній і вже закінчує своє плодоношення. Це вже він достигає на останній збір його. А от так помідор Сагатан є його, так би мовити, його продовженням. Він тільки ось тепер, на кінець серпня, починає гарно наливатися і починає червоніти. В його характеристиках записано, що це ранній помідор. Ну, у мене, може, погодні умови цього року так склалися. Він тільки в другій половині серпня починає свій налив. За моїми спостереженнями, це томат вересня. Хоча й сказано, що його вегетаційний період п'ятдесят п'ять шістдесят днів. І висаджувала я його в першій половині травня. Ще є декілька ось і маленьких плодів, але в основному плоди всі гарненько налиті і починають фарбуватися у яскраво-червоний колір. Самі кущі компактні, з хорошою силою росту, масивні, я б сказала, і все рівно не витримують тої маси плодів, яка зав'язується на них, лягають на землю. Хоча я й стараюся їх підв'язувати повище. Ось такі масивні кисті утворюють ці томати. Плоди однакові, заокруглені, тверді, на кисті може бути шість-сім плодів. Варто відзначити, що цей гібрид має гарну зав'язуваність і високу продуктивність. Знаєте, я приходжу на город, щоб полюбуватися, як ростуть ці помідорчики. Настільки вони мені привабливі, такого яскраво-червоного забарвлення. І форма в них трішки, дивіться, якась така грані має. В порівнянні з Мамако вони трішки більше. Зверху Мамако, внизу Сагатан, посерединці Мамако тепер. По щільності вони всі однакові і в руках тримають такі вони тверденькі. Можна сказати, незрівнянний товарний вигляд. І на смак вони мені теж подобаються, мають такий трішечки солодкуватий смак. А так як ми всі любимо солодкі помідори, то нам це подобається. І є плоди, які можуть заважити і більше ста п'ятдесяти грам. В кінці відео ми зважимо свій. За що ще можу його похвалити, що він, дивіться, так відмінно плодоносить при спекотних умовах.
Це великий плюс для томатів. І видно, що стійкий до багатьох захворювань. Листя на ньому і до цього часу зелене і дуже багато. Я внизу вже пообрізала, але в цієї рослини якраз таки багатий листовий апарат. І що ще можна зауважити? Ні одного помідорчика я не зустріла розтрісканого. Взяла я середній помідорчик, зважимо сто сорок п'ять грам. В деяких характеристиках пише, що може важити навіть і сто сімдесят грам. Ну, а тепер покажу вам його в розрізі. Красота! Дивіться, який гарненький. А м'ясистий він дійсно. М'яса має помідорного досить. І насіння багато, але насіння з гібридів я не збираю. Ще одне, що потрібно зауважити, це поливи. Гібрид любить рідкісні, але рясні поливи. Якщо у таку спеку його не підливати, то біля плодоніжки буде жовте п'ятно. І ще він любить підживлення мінеральними добривами під час формування зав'язей. Ну а в мене на сьогодні все. Гарних вам врожаїв і смачних помідорів!